Ось і прийшла осінь. Дерева приміряють жовтий одяг і перетворюються на рудоволосих чарівниць. Витончена білокора берізка теж одягла жовті шати. Вона стоїть, красуючись, струнка та граціозна. Жовта крона берізки нагадує пишну золотисту голову з кучерявим волоссям. І немає милішого і прекраснішого у світі з дерев, ніж берізка восени. Сьогодні я пропоную вам створити свою золоту берізку.
Для роботи нам потрібен буде аркуш білого паперу, клей, чорний фломастер або чорний олівець, кольоровий папір та тарілочка, щоб складати шматочки кольорового паперу. Потрібно порвати весь кольоровий папір на малесенькі шматочки. Шматочки кольорового паперу перемішуємо. Тепер нам потрібно намалювати стовбур берези. Малюємо гілля, тобто крону. Клеєм гарно змащуємо крону берізки. Засипаємо шматочки кольорового паперу на змащену клеєм крону берізки та притискаємо шматочки. Зайві шматочки струшуємо назад в тарілочку. Ось така золота берізка в мене вийшла. Дякую за увагу і чекаю на фото ваших робіт.